Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, і я вже 3,5 роки не їм глютен. Я не закликаю вас також від нього відмовлятись, а хочу цією серією відео глибоко зануритись в питання глютену і з максимально медичної, доказової, наукової точки зору дати вам якомога більше інформації про глютен, про його шкоду і про категорії людей, для яких він може дійсно бути дуже і дуже шкідливим. Для того, щоб ви самостійно вирішили, чи варто вам його вживати і, що також дуже важливо, чи варто давати його своїм дітям. Особисто моє життя розділилось на до та після відмови від вживання глютену, але я не буду вас ні до чого закликати, я буду намагатись бути максимально нейтральною і об'єктивною. Є дві крайнощі. Більшість людей вважає, що глютен – це щось таке модне, що і безглютенова дієта – це шкідливе для якоїсь там певної дуже маленької категорії людей, але кожен абсолютно впевнений, що він до цієї категорії не належить, і йому то точно можна вживати глютен, він йому жодним чином не зашкодить. І є інша крайнощ, коли вважають, що всі проблеми від глютену, нікому його їсти не можна. Звичайно, істина десь посередині, і ми в цій серії відео будемо її шукати, і я дуже сподіваюся, що кожен для себе її знайде. Інформація з даного курсу представлена з ознайомчою метою і не рекомендується до застосування в цілях самолікування. І перше, з чого я хочу почати, звичайно, що взагалі таке глютен. Глютен – це збірна назва для групи білків, які відносяться до класу лектинів. Лектинів – це такі речовини, які рослини еволюційно навчились синтезувати в своїх плодах, зернах, для того, щоб ссавці і птахи їх не їли, для того, щоб бути трошки отруєними і таким чином захистити себе від поглинання тваринами, для того, щоб зберегтись, тому що ссавці, коли вони переїдають певних злаків або бобових, за рахунок цих лектинів вони відчувають себе гірше і наступного разу менше атакують ці рослини. Таким чином рослини себе захищають і пристосовуються до умов навколишнього середовища. Для людини лектини також несуть певну шкоду. А кожна людина по-різному реагує. Є ті, хто дуже сильно реагує на лектини, вони дійсно дуже агресивно впливають на їх організм. Є люди більш стійкіші до їх впливу, з міцнішим кишківником, але білки глютенової групи, вони певним негативним чином можуть впливати майже на всіх людей, тому що вони були так еволюційно пристосовані для захисту насіння. А до білків глютенової групи належать білки, які містяться в таких злаках, як пшениця, жито, ячмень, спельта, а також в усіх виробах з цих злаків. Тобто, якщо цей глютен є в пшениці, то в усіх виробах і цільнозернових, і в висівках, усюди він є, і в пророщеному зерні пшениці. Тобто все, що виробляється з цих злаків, також автоматично містить глютен. І дістати його звідти промисловим шляхом і написати глютен-фрі – це просто маркетинг, це неможливо, і ми будемо далі розбирати чому. А глютен і всі продукти, які його містять, можуть викликати порушення стану здоров'я у зв'язку з впливом на кишківник, мікрофлору та імунну систему. Це основні точки прикладення дії глютену, але викликати такі серйозні порушення стану здоров'я глютенові білки можуть лише у невеликої дійсно когорти людей. У решти все ж таки не буде такої яскравої реакції. Певна когорта людей, для якої небезпечний глютен, це приблизно 25% від загальної популяції. Тобто кожна четверта людина потенційно може мати серйозні наслідки для здоров'я від вживання глютену, тому що за статистичними даними в середньому десь у кожної четвертої людини є генетична схильність до реакції на глютен. Але лише у 1%, тобто кожної сотої людини, глютен дійсно може викликати хворобу, яка називається целіакія. В трошки більшої когорти глютен може викликати чутливість, алергічну реакцію на себе. Це не целіакія, це не хвороба як така, але це також певна низка змін в стані кишківника, в реакції імунної системи, яка може також негативно позначатись на всьому організмі, на загальному стані здоров'я, тому що основною точкою прикладення глютену це є кишківник, який впливає на все, тому що саме через кишківник всмоктуються мікроелементи, і імунна система, яка також впливає абсолютно на все, в тому числі на наш захист не тільки від вірусів, бактерій, грибків і паразитів, а і від онкологічних клітин. Тобто наш протионкогенний захист, він також здійснюється за допомогою імунної системи, тому, можливо, дійсно варто замислитись, чи треба її зайвий раз напрягати глютеном. І навіть після виключення глютену, якщо людина чутлива або дуже сильно чутлива до глютену, організм потребує декілька років на відновлення повністю мікрофлори, стінки кишківника, імунної системи та нутритивного статусу. Тому дієта без глютену, вона, якщо її має місце бути, то вона має місце бути пожиттєво. Питання, чи їсти глютен, треба для себе вирішувати на глобальному рівні, тому що на тиждень, якщо ви його припините їсти, якоїсь серйозної зміни ви не відчуєте. Чому вживання глютену таке дискутабельне і проблематичне? Тому що глютен, по-перше, важкий для травлення будь-якої людини, не тільки людини з целіакією або чутливістю до глютену. А далеко не кожна людина здатна повністю розщепити глютенові білки, тому що вони містять складні амінокислоти, пролін і глутамін, вони не перетравлюються до кінця, вони перетворюються на таку масу білків, які дуже сильно тригерять імунну систему, які порушують стан кишкової стінки і які можуть викликати каскад запальних реакцій. Він є імуногенним та алергенним. А глютен і всі злаки з ним офіційно входять у велику вісімку алергенів. Туди входить пшениця, але туди, в принципі, автоматично входять і жито, і ячмінь, тому що вони дуже подібні.
Він часто викликає алергізацію і аутоагресію, тобто загострює і посилює аутоімунні хвороби. Він здатний пошкоджувати кишківник, а конкретно ворсинки тонкої кишки, через які відбувається всмоктування поживних речовин, білків, жирів, вітамінів, мікроелементів, все те, що потрібно для нашого гарного самопочуття, для нашого метаболізму, для нашого загалом існування повноцінного, для нашої якості і тривалості життя. Тобто глютен може знижувати всмоктування усіх життєво необхідних нутрієнтів. А також за рахунок пошкодження кишкової стінки, яка стає негерметичною, тобто глютен порушує щільність контактів, може виникати кишкова проникність, тобто стінка кишківника, яка в нормі повинна затримувати всередині кишківника всі токсичні метаболіти, всі продукти життєдіяльності мікрофлори, всі токсини, які вже треба виводити, тому що кишківник – це орган, в першу чергу, детоксикації і всмоктування. А все це виходить в загальний кровотік і розноситься по всьому організму, імунна система змушена на це реагувати, і таким чином кишкова проникність формує і аутоагресію, і порушення імунного статусу, і виснаження імунітету, і алергічні прояви, і може впливати на нервову систему, тому що всі токсини, вони виходять через пошкоджену стінку кишківника, загальний кровотік, і вони за певних умов можуть проникати через гематоенцефалічний бар'єр, тобто в мозок. Гематоенцефалічний – це бар'єр між кров'ю та мозком, і ці токсичні речовини можуть потрапляти навіть до нашої нервової системи, до головного мозку, спричиняючи певні зміни вже на когнітивному і нервовому рівні, такі як порушення пам'яті, уваги, концентрації, туман в голові, якась така млявість, апатичність, тривожність, перепади настрою. Це також може бути пов'язано не з характером, не зі стресом, а з дією токсинів, які внаслідок пошкодження кишкової стінки глютеном виходять в загальний кровотік і пошкоджують ваш головний мозок з усіма витікаючими наслідками. Тобто глютен діє на кишківник, а вже з кишківника ці токсини виходять і потрапляють в мозок. Глютен не діє безпосередньо на мозок, але опосередковано навіть до мозку доходять наслідки вживання глютену. А також глютен доведено дуже потужно впливає на мікрофлору, причому не в кращу сторону. Систематичне вживання глютену змінює мікробний пейзаж кишківника в бік патогенної запальної мікрофлори. В нас в усіх є мікрофлора, це вже вважається окремим органом, а не мікроорганізмами, які просто гостюють у нашому кишківнику. Це вже окремий орган, який має дуже виражений вплив на наш метаболізм, на те, чи ми схильні до втрати ваги, або до набору, або можемо підтримувати стабільну масу, на те, як ми всмоктуємо нутрієнти, на те, як ми протистоїмо інфекціям, на наш імунітет, на схильність або стійкість до аутоімунних захворювань і навіть на онкологічні стани. Тобто мікрофлора, вона дуже суттєво впливає. Проводили багато разів до дослідження на мишах, коли однаковій групі мишок ділили на дві частини і підсаджували одній половині мікрофлору здорових, струнких, енергійних людей, а іншій половині підсаджували мікрофлору людей з метаболічним синдромом, тобто з ожирінням, діабетом, серцево-судинними захворюваннями, і через певний проміжок часу, коли цих мишок усіх годували однаково, миші, яким підсаджували мікрофлору здорових людей, зберігали нормальну масу тіла і були здорові, а мишки, яким підсаджували мікрофлору хворих людей з метаболічними порушеннями, при тому самому харчуванні вже мали метаболічні порушення. Тобто мікрофлора, вона дуже суттєво впливає. І в тому числі від мікрофлори залежить, ви можете їсти все, що ви хочете, і гарно себе почувати, або ви подивились, як ваша подружка їсть круасан, і вже набрали вагу. Не тільки від мікрофлори це залежить, але і від мікрофлори в тому числі. Мікрофлора здатна захищати нас від інфекцій, протистояти ним або навпаки посилювати запальну відповідь і викликати системне запалення. Які злаки містять глютен? Це пшениця, це найпотужніший алерген. А пшениця входить до складу хлібобулочних виробів, макаронів, булгуру, кускусу, манки, соуси, навіть до соєвого соусу входить пшениця. Рослинні молоки, крохмаль, те, що написано рослинний крохмаль, рослинний білок, це часто пшеничний білок. Тому треба дуже уважно читати етикетки. Не тільки в макаронах або булочці є глютен, і в соусах, і в котлетах, і в кондитерських виробах, і в рослинному молоці часто він є, і там в десертах, в цукерках, там, де ви навіть і не здогадуєтесь, і навіть якщо ви прочитаєте склад, там не буде написано глютен або пшениця, там буде написано щось модифікований крохмал і так далі. Це жито, з якого роблять, знову ж таки, хліб, житню кашу, висівки, борошно, бакалійні вироби. Це ячмінь, з яких виробляють пиво, квас, віскі, ячмінну каву, ячневу кашу, солод. Це все також містить глютен. Це спельта, вона містить глютен, але найменшу його кількість. Широко використовується зожною індустрією як глютен-фрі злак, але насправді спельта також містить глютен, просто містить його менше. І є такі менш на слуху злаки, як сорго і тритикалі. Сорго використовується для виробництва силосу і тваринного корму для худоби. В Україні також активно вирощується. І тритикалі більш характерний для інших регіонів. Що стосується вівсянки. Вівсянка овес містить подібний до глютену білок авенін. Він не є напряму глютеном, але він дуже схожий молекулярно і подібний, і також може викликати реакцію у чутливих до глютену людей або у людей з целіакією. Наприклад, ви маєте сестру, ви з сестрою не близнючки, але якщо в напівтемряві з певної відстані вас можна переплутати. Так само і наша імунна система, якщо вона вже роздратована глютеном, то вона може і білок вівсянки, авенін також прийняти як глютен і про всяк випадок на нього виробити потужну імунну реакцію, нам це не треба. Тому люди, які мають чутливість до глютену, їм також рекомендують або виключати повністю вівсянку, або хоча б її обмежувати до 50 грам на добу. До того ж, вівсянка часто забруднюється глютеном в процесі вирощування, зберігання, фасування. Їх мелють ці злаки на одних і тих самих цехах, фасують одним обладнанням, пакують, зберігають на одних складах, і цим борошном або продуктами пшениці забруднюється вівсянка, і навіть якщо вона була не така імуногенна, вона набуває потужнішої імуногенності. Є вівсянка з маркуванням глютен-фрі, це не означає, що вона не містить цей білок авенін, подібний до глютену. Це означає, що вона 100% гарантовано не була додатково забруднена пшеницею або глютеновмісними злаками в процесі виробництва і зберігання. Людям з целіакією або чутливістю до глютену вважається безпечним вживати до 50 грамів вівсянки на день, але певна частина людей буде навіть на таку мізерну кількість реагувати. До того ж, я хочу подивитись на людину, яка їсть 50 грам вівсянки, все одно це 100-200 міліграм, ну хіба що це якась одна ложечка чи одне вівсяне печиво, я думаю, що є сенс її виключати, якщо вже про це йде мова, але це, звичайно, вирішувати кожному індивідуально. Яку шкоду наносить глютен? Таку дуже виражену шкоду, яку я буду зараз перераховувати, він, звичайно, викликає у людей чутливих або у людей з прям вираженим захворюванням целіакії, але меншою чи більшою мірою ось ці всі зміни він може викликати і у здорових людей, тому що все ж таки він потужний алерген, він тригерить імунну систему, особливо коли вона вже роздратована якимись хронічними інфекціями, аутоімунними захворюваннями. Він порушує цілісність кишкового бар'єру і може сприяти виходу токсинів в кровотік. А що там за токсини в тому кишківнику, як організм на них відреагує, це вже лотерея, і зазвичай людина в ній програє, якщо вже виникає в неї кишкова проникність. А також глютен абсолютно у всіх людей буде змінювати баланс мікрофлори кишківника в більш запальний бік, який формує метаболічні порушення, який виснажує імунну систему і взагалом погіршує і якість життя, і тривалість, і робить людину схильнішою до різних захворювань, яких дуже велика кількість пов'язана з глютеном. Вони не викликані ним напряму, але вони, звичайно, потенціюються його вживанням. А також глютен викликає атрофію ворсинок і таким чином порушує всмоктування нутрієнтів. Це всі вітаміни, мінерали, поживні речовини, тому що саме через ворсинки кишківника наш організм всмоктує всі ці необхідні для його життєдіяльності речовини. А також глютен знижує синтез захисного слизу в кишківнику. Це той слиз, який повинен відторгати всю патогенну флору, все шкідливе. І якщо ми вживаємо багато глютену, то це виснажує синтез слизу, і наша кишкова стінка стає беззахисна від дії токсинів, токсичних метаболітів, патогенних штамів і пошкоджень, які тою чи іншою мірою все одно виникають, тому що наше харчування, наша екологія, наші продукти, вони не є ідеальними за якістю і, звичайно, це нам користі не приносить. А також глютен, він змінює обмін речовин в бік анаболізму, тобто набору і утриманню ваги, в тому числі жирової ваги. Чому людство загалом, переважна кількість людства брала саме глютен в якості основного злаку? Тому що він дозволяв накопичити за короткий проміжок часу велику кількість жиру, маси і утримувати її успішно у голодні часи. Раніше це було еволюційним таким захистом, але зараз, звичайно, це скоріш мінус, ніж плюс. А також глютен порушує відновлення і ріст клітин, тобто він знижує відновну регенеративну здатність, і людина, яка вживає глютен, кишківник такої людини, він буде відновлюватись повільніше після інфекцій, пошкоджень і всіх тих впливів, яких ми все одно зазнаємо кожного дня. А також дуже важливе, що я хочу ще зазначити, що глютен є аглютиногеном, тобто він склеює між собою клітини, він має здатність згущувати кров, погіршувати нервову провідність, і він негативним чином позначається на стані судин і нервової тканини будь-якої людини і прискорює трошки або не трошки, в залежності від того, в якому загальному стані організм, старіння. Це те, що нам всім не бажано. Анаболізм і старіння, я думаю, що не порадують нікого, навіть якщо людина начебто і не чутлива до глютену. Які потенційні негативні наслідки вживання глютену? Це порушення цілісності кишкового бар'єру, тому що глютен безпосередньо порушує ось цю міцність контактів, і все, що було в кишківнику, замість того, щоб залишатись в кишківнику, воно виходить в загальний кровотік. Що там вийшло, куди воно повпливає, куди його рознесе, що це буде у наслідку, ніхто не знає, і наслідки зазвичай дуже негативні. А це вихід харчових алергенів та токсичних метаболітів в кров, він сприяє алергізації, тому що в нашому кишківнику повинно все перетравлюватись, перероблятись і виводитись, і не повинні виходити харчові елементи. Тобто ми з'їли м'ясо, воно перетравилось, подрібнилось до амінокислот, ми його засвоїли і отримуємо таким чином білок. Не повинні шматки курки або яйця плавати в загальному кровотоці. Також, якщо ми вживаємо якийсь фрукт, він також повинен розщепитись до цукрів, і не повинні фрагменти недоперетравленої їжі потрапляти в загальний кровотік. Якщо вони потрапляють, імунна система як на чужорідний матеріал на це реагує і, безумовно, це викликає і запальну реакцію, і алергізацію, і викид антитіл, і так далі. Це провокує алергії, це провокує атопію у діток, це провокує аутоімунні захворювання, це провокує хронічне системне запалення і оксидативний стрес. Це все ці небажані процеси, старіння, запалення. А також глютен може викликати у чутливих людей проблеми зі слизовими, які вони безуспішно лікують у гінекологів, лорів, гастроентерологів, тому що кишківник та інші слизові системи, ротоглотка, піхва, сечовивідна система, вони пов'язані. І часто в людини якийсь постійно слиз у горлі, першіння, дискомфорт або якісь незрозумілі цистити, вагініти. І людина здає аналізи постійно, якісь мазки, якісь бакпосіви, і нічого в неї не знаходять, тому що може бути таке, я не кажу, що у всіх так, але може бути таке, що кишківник, слизова кишківника реагує на глютен, запалюється, і співдружньо вже як наслідок реагує слизова ротоглотки, піхви, сечостатевої системи. Людина думає, що в неї тонзиліт, що в неї цистит, що в неї вагініт, а насправді в неї просто викид запальних речовин на вживання глютену. Також глютен має негативний вплив на мозок і нервову систему, тому що він, по-перше, є аглютиногеном, він склеює клітини. По-друге, він сприяє виходу токсинів в кровотік, а будь-які токсини, вони будуть негативно позначатись на нашому мозку, на нашій нервовій системі. Ми всі можемо себе пригадати, коли в нас, наприклад, грип, в нас інтоксикація, і ми просто нічого не можемо думати нормально, продуктивно, тому що шалена інтоксикація дуже б'є по головному мозку. А також глютен погіршує всмоктування нутрієнтів тою чи іншою мірою, в когось меншою, в когось дуже потужною, аж до формування глобальних дефіцитів системними наслідками, тому що людина, в якої виникає атрофія ворсинок, вона не засмоктує білки, не засмоктує жири, вітаміни, мікроелементи, і її організм не може функціонувати нормально. І глютен та вага – це є дуже такий залізний, потужний аргумент, тому що такі імунологічні дрібниці, як алергізація, аутоімунні захворювання, якась там мікрофлора, це більшості людей не цікаво, не зрозуміло і здається чимось таким дуже далеким. А от вага, особливо жінок, дуже турбує, всі хочуть бути стрункими, ніхто не хоче повніти, всі хочуть нормально їсти і не гладшити. А глютен, він сприяє набору і утриманню ваги, тобто схуднути на фоні вживання глютену буде набагато складніше, особливо якщо людина схильна до набору ваги. Саме тому переважна більшість людства обрала глютен як базовий злак, але тепер це скоріше стало його недоліком, аніж перевагою. Часи змінились, голод змінився надлишком їжі і дуже широкою розповсюдженістю ожиріння, метаболічного синдрому, серцево-судинних захворювання, діабету і всіх цих хвороб цивілізації, які пов'язані з переїданням і особливо переїданням глютену і продуктів, які його містять. Є різні категорії глютену, не глютену, а людей стосовно глютену, тому що не для всіх він смертельний і не для всіх в іншу чергу він такий вже безобідний. Ми поділимо так на три категорії. Є 5% умовно здорових людей, для яких глютен трошки там де шкодить, але критичного, шкідливого, пошкоджуючого впливу він не несе. Ці люди можуть його вживати систематично, регулярно, і якихось серйозних наслідків хвороб він в них не викличе. Так, він трошки знизить засвоювання нутрієнтів, так, він трошки погіршить мікрофлору, так, людина буде трошки гірше себе почувати, трошки швидше старіти, але щось такого критичного не відбудеться. Це 2/3 людей. Є одна чверть, 25% потенційно чутливих до глютену людей. Тобто кожна четверта людина потенційно за збігу певних обставин, крім її генетики, може мати виникнення чутливості до глютену, це менш серйозний стан, або навіть целіакії, це вже серйозний стан, це серйозне захворювання, системне, хронічне, пожиттєве, яке потребує пожиттєвої відмови від глютену. Під ось цієї чверті потенційно чутливих під впливом певних чинників, про які я розповім в наступному відео, може активізуватись дійсно ця чутливість або навіть дуже сильна чутливість у вигляді целіакії до глютену. І таку гіперчутливість матиме приблизно 1%, це десь кожна сота людина, тобто насправді це вже не так і рідко. Кожна сота людина – це 10 людей на тисячу, це вже певна когорта людей. І це люди, для здоров'я яких глютен вже несе безпосередню шкоду, небезпеку, тому що в них вже це буде викликати порушення всмоктування, атрофію ворсинок, системну запальну відповідь. І про це захворювання целіакія я розповім в наступному відео більш детально, тому що целіакія, вона може маскуватись під величезною кількістю станів, скарг, симптомів, які переважна більшість людей і навіть лікарів ніколи в житті не пов'яже із глютеном, а вони викликані саме ним. На цьому я завершую наше перше відео. Я сподіваюся, що я вас зацікавила, і ви подивитесь наступні відео, навіть якщо ви абсолютно впевнені в тому, що ви до глютену не чутливі, що вам він корисний, він вам не нашкодить, і ви абсолютно для себе не розглядаєте варіанту від нього відмовлятись. Я все одно рекомендую вам подивитись просто для загального розвитку, для своїх друзів і близьких, тому що якщо навіть ви не маєте проблем зі здоров'ям, пов'язаним з глютеном, то, в принципі, в вашому оточенні або навіть в родині хтось може мати, і якщо ви будете інформовані і зможете це вчасно розпізнати і зв'язати, з чим це пов'язано, то ви таким чином дуже сильно допоможете своїм друзям, знайомим, близьким або навіть дітям. Тому я в такому светрі дуже глютенового кольору закликаю вас додивитись цей курс до кінця. І я дуже сподіваюся, що ті, хто мають проблеми з глютеном, нарешті це усвідомить і вирішить раз і назавжди.